Друзі, всім привіт! Ви на каналі caraudio in ua, і сьогодні у нас технічне корисне відео. Заміна штатної магнітоли в Volvo XC90 2004-2014 року. Дуже часте питання, як поміняти головний пристрій, бо в автомобілі є штатний підсилювач. В чому полягає складність підключення нового головного пристрою в автомобілі XC90 в комплектації зі штатним підсилювачем? В конфігурації заводської сигнал зі штатної магнітоли до підсилювача йде у вигляді цифрової шини мост. Це оптична шина даних, по якій йде цифровий сигнал. Будь-яка незаводська магнітола, не штатна, вона не має такого виходу цифрового. Вона видає аналоговий сигнал. Таким чином, вже є несумісність з штатним заводським підсилювачем. Який же є варіант підключення? Не існує адаптера, який би переводив сигнал з аналога в цифру для автомобілів Volvo цих років. Залишається єдиний варіант підключити магнітолу в обхід штатного підсилювача. Це нам допоможе зробити адаптер Connects2 CTSVL004.2. І я вам покажу і розповім, як він працює, як він підключається і в двох словах, що входить в комплект. Ось такий комплект. Тут ми бачимо модель та склад всередині. Ось що входить в комплект адаптера Connects2. Довгий жгут дротів з роз'ємами. З одного боку штатні роз'єми, які підключаються біля штатного підсилювача під правим пасажирським сидінням переднім. З іншого боку ISO роз'єм, що йде до нової магнітоли, роз'єм до CAN-адаптера та роз'єм, який підключається до маленького штатного дисплея на штатній магнітолі. І роз'єми для підключення до маленького дисплея. З цього роз'єму адаптер буде брати каншину. Наприклад, якщо ви ставите магнітолу знизу, то вам треба від'єднати цей маленький дисплей, залишити його підключеним через цей транзитний роз'єм і сховати його всередині в панелі. Це важливий момент.
Так, і ще у нас один роз'єм, який йде до іншого CAN-адаптера. Він у нас працює як перетворювач сигналу штатного парктроніку та сервісних сигналів автомобіля, такі як відкриті двері або там непристібнуті ремені безпеки. От. Що ще в комплекті йде? В комплекті йде два роз'єма з оптична петля. Тобто для чого вони потрібні? Коли ми знімаємо штатну магнітолу, то у нас є такий зворотній роз'єм. Так як ми знімаємо магнітолу, то ми розмикаємо оптичне кільце, його треба знов зробити замкнутим. Таким чином ми вставляємо один роз'єм біля магнітоли, а другий біля штатного підсилювача. Так як він у нас не буде працювати, вже буде відключений від системи, то там теж треба замкнути оптичну шину. І роз'єми, що підключаються біля штатного підсилювача. Тобто розбирається права сторона, піднімається трошки ковер, рідний, відкручується сидіння, і під пасажирським сидінням правим переднім є підсилювач. Він відкручується і з нього витаскуються роз'єми. Тобто один роз'єм – це вихід з підсилювача, який йде на динаміки автомобіля, з'єднується з зеленим, і двохконтактний роз'єм – це живлення, яке піде у нас до магнітоли. Таким чином, штатний підсилювач у нас не буде працювати взагалі, але звук з магнітоли буде нічим не гірше, ніж з підсилювачем. Це вже неоднократно ми неодноразово вже ставили ці магнітоли на ці машини, вже перевірено, ніхто не відчуває різниці, а завдяки новій магнітолі взагалі все стає набагато краще в плані функціоналу і звучання. Ще окремо хочу сказати про звуки штатного парктроніка. Це теж одне з частіших питань по цій машині. Тобто, чи буде працювати штатний парктронік при заміні головного пристрою? Так, з адаптером CTSVL004 він буде працювати завдяки цьому додатковому адаптеру, який йде в комплекті. Тобто сигнал приходить з каншини в цей блочок, він там перетворюється і видається на свій динамік, який йде в комплекті. Він також ховається за магнітолою всередині панелі, і його достатньо непогано чутно під час руху і під час користування приладом в автомобілі. Якщо у вас комплектація автомобіля без заводського парктроніка, то існує інша модель CTSVL003.2. Це по факту той самий великий джгут та адаптер, CAN-адаптер кнопок керма, але ж не буде в комплекті те, що стосується парктроніка, цих двох блочків і оптичних заглушок. Третє питання – це кнопки керма. Магнітолу поміняли, чи будуть працювати кнопки на кермі з новою магнітолою? Так, це адаптер виконує цю функцію. Тобто в комплекті буде кабель мультилід, який підключається з іншого боку до блочка. Якщо цікаво, ви можете подивитися окреме відео на нашому каналі, як підключати адаптери кнопок керма. Там дуже подробно розказано, який порядок, яка послідовність підключення адаптера, як воно взагалі це все працює. Ще є на адаптері, як правило, на CAN-адаптерах є три дроти різнокольорові. Вони розовий – це Speed Pulse, імпульс скорості. Як правило, він потрібен для брендових магнітол, тобто або Kenwood, або Pioneer, вони потребують підключення дрота імпульс скорості. Зелений – це parking brake, ну, там з'являється мінус при включенні стояночного тормозу. Ну, як правило, його ніхто не підключає. І фіолетовий дріт – це дуже корисний дріт, і на ньому з'являється 12 вольт при включенні задньої передачі. Це дуже зручно, щоб взяти звідси живлення на камеру заднього виду. Ну, якщо ви ставите камеру заднього виду, щоб не брати з ліхтаря і не стикатися з проблемою мерехтіння, тобто коли в автомобілі є контроль ламп, щоб не брати живлення з лампи заднього ходу, ви можете взяти живлення з цього фіолетового дроту і подати його на камеру, на живлення камери. Ну і безпосередньо на кабель на магнітолу, на реверс або back control, щоб магнітола переходила в режим камери заднього виду. Теж часте питання, чи можна встановити в цей автомобіль будь-яку магнітолу в автомобіль Volvo XC90. Ніяких обмежень немає, це достатньо універсальний адаптер. Він підходить як для брендових апаратів, наприклад, там Pioneer, Kenwood, Alpine, які підтримують підключення кнопок керма, так і для китайських апаратів на Android. Єдине, що вам там знадобиться, якщо немає в комплекті з магнітоли перехідника з ISO на 16 пін роз'єм китайської магнітоли, ще додатковий перехідник з ISO на 16 пін роз'єм, який буде втикатися безпосередньо в корпус магнітоли.
Те, що стосується підключення, якщо є питання по підключенню китайських магнітол, так само є окреме відео на нашому каналі по підключенню адаптерів Connects2 до китайських Android магнітол. Підсумовуючи все раніше сказане, ще раз повторюсь, це адаптер для підключення будь-якої магнітоли Volvo XC90 2004-2014 року. Підходить для підключення будь-якої магнітоли. Дуже зручно, всі дроти в комплекті, не треба нічого нарощувати, тобто протягується, вистачає цієї довжини до штатного підсилювача, в район штатного підсилювача. По з'єднанням дуже зручно роз'єм в роз'єм. Все працює, вже перевірене неоднократно. Якщо у вас залишились якісь питання, задавайте в коментарях або дзвоніть. Ми знаходимося в Києві, вулиця Костянтинівська, 71. Наш сайт caraudio in ua, телефони будуть в описі. Всім гарного дня, до зустрічі у наступних відео. Пока!